Боролися за країну до останнього. Рівне прощається одразу з трьома загиблими військовослужбовцями. Андрій Пономаренко родом з Рівного. Здобував навчання у школі номер вісім та закінчив міську державну художню школу за спеціальністю художник-ліпник. Згодом пройшов строкову службу в З С У. Після двох років служби Андрій навчався в академії ай ті «Степ». Там був викладачем за напрямком комп'ютерна графіка та дизайн, випустивши десятки талановитих студентів. Ба більше, герой залишив після себе величезний доробок в галузі моделювання.
Він кожної відпустки проходив академію, він розказував безкінечно свої історії. Ми його підтримували, постійно робили для нього якісь приємні речі, робили йому збори. І ось недавно, принаймні, напевно, це було тижня два тому, він тільки поїхав з відпустки, і ми з ним прощалися.
В Збройних силах України Андрій Пономаренко служив розвідником, захищав країну на Харківському напрямку, де й загинув внаслідок ворожого обстрілу дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мужнього героя та талановитого художника залишились дружина та мати. Віктор Полунець – рівнянин. Після закінчення ліцею номер два здобув фах машиніста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був десантником під час строкової служби в З С У. Працював за фахом, а в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Віктора мобілізували.
Віктор Полунець сьогодні має цей коровай на прапорі, бо його невіста – це була Україна. Ось хто була його невіста. Не людина земна, не українка, а вся Україна.
Рідні кажуть, Віктор пройшов навчання на полігоні та у Великій Британії. На жаль, солдат загинув восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок артилерійського обстрілу в Курській області. Чоловіку назавжди сорок три. Віктор Мандзюк, закінчивши Рівненський ліцей номер тринадцять, опанував професію слюсара та працював на будівництві. Чоловік мав досвід строковика. Зі слів рідних, був готовий воювати, не дивлячись на хворобу та реабілітації.
Два місяці він там. Ще запалення легенів, бо ще в госпіталі лежав. В общем, вистрілили в око, мабуть, снайпер. Я його літом бачила. Там до подружки йшла, то він мене зустрів, поговорив. Він дуже така людина, ну, уважна, общительна.
Рідні пригадують Віктора турботливим батьком двох синів. Завжди був опорою та намагався допомогти. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували. Захищав країну на Донеччині. На жаль, загинув сорокадвохрічний солдат на Бахмутському напрямку. Вічна слава і шана героям. Діана Смірнова, новини Рівного.